В даний час ми сушимо це капуста, моркву, ну всі, цибулю, чеснок, всі-всі-всі овочі ми сушимо. А це ми взяли для пробу спеціально попробувати грибову юшку, таку, як ми пакуємо хлопцям. Ми, ми поставили тут баняк, яка вона на смак, хочемо знати.
Вже три тижні кипить робота у духовній світлиці селища Брошнів-Осада. Тут сушать овочі. За цей час виготовлено майже п'ятсот наборів сухих супів. Почищено і нарізано близько тридцять мішків капусти, більше двадцяти п'яти моркви, стільки ж червоного буряка. Такі заготівлі вже неодноразово були відправлені бійцям АТО. Хлопці задоволені та просять ще. Зізнається активістка духовної світлиці Ірина Кузьміна. Кожен такий пакетик сухих овочів розраховано на п'ять літрів води, а це десять порцій. Пані Ірина каже, бажаючих заготовляти такі набори дуже багато. Кожен прагне допомогти нашим воякам, які там на передовій.
У нас багато приєдналося, сушінням не так сушінням приєдналися, як приєдналися тою чисткою овочів. У мене навіть такі старенькі пенсіонери сиділи вдома в літній кухні, чистили моркву, буряк, терли на терці, продавали.
Громадська організація, яка діє при духовній світлиці, згуртовано працює ще від початку Майдану, розповідає підприємець, пенсіонер, інвалід Володимир Савчук.
Відвідання Майдану. У нас гуртований колектив – це перший Гладенький Гладзій Іван, Гладенький Василь, Гладзій Іван.
Каже, як і тоді, так і тепер допомагають усі – і влада, і підприємці, і прості люди. Тож спільними зусиллями виготовлено та відправлено в зону АТО більше п'ятдесяти пічок, вісім з яких працюють на переробці масла та солярки. Зараз закуплено матеріали для плетіння захисних сіток. Їх виготовлятимуть діти в школі та ліцеї.
Зараз ми закупили сітку, будемо плести ці масхалатні такі сітки для танків, для бронетранспортерів. Вже є виготовлені рамки в школі, будуть працювати діти і в училищі будуть працювати і виготовляти ці масхалатні сітки. Ну там взагалі багато працюємо, багато робимо для того, щоб скорше нашу перемогу здобути і наші солдати, вояки вернулися живими і щасливими додому.
На Рожнятівщині в кожному населеному пункті люди приносять теплі речі, верхній одяг, харчі та передають слова вдячності.
Ми упаковуємо теплі речі, продукти для військових, які зараз в АТО. І основне, щоб вони повернулися живі і здорові.
То люди дають все: теплий одяг, харчі, тушонка, сало, сипучі, крупи, все, що хто може, все то й дає. І ми таку акцію будемо продовжувати ще довго. Доки, доки буде можливість, я така от, ну, доки буде йти та війна, доти будемо продовжувати таку акцію.
Допомога воякам АТО була ініційована рожнятівською владою ще від початку бойових дій на сході України. Селищним і сільським радам було запропоновано організувати збір потрібних речей для військових. На даний час солдати потребують теплого одягу.
Рожнятівський район долучається таким способом, що десь звернулися районна рада і райдержадміністрація спільно до сільських і селищних голів, щоб голови організували таку організацію збору потрібних речей для наших військовослужбовців.
Е, по кожному населеному пункті. Сьогодні якраз такий бус вантажимо, завантажуємо бус і ціленапрямлено е, іменником фактично веземо від Рожнятівського району для військовослужбовців туди на схід України. Стараємося забезпечувати не тільки вихідців з нашого Рожнятівського району, але стараємося забезпечувати усіх воїнів, які там є, бо фактично всі наші, всі є українськими.
Варто зазначити, що свою увагу, тепло і підтримку в цей складний час дарують захисникам вітчизни та дітям Сходу України і всі школярі Рожнятівщини, долучившись до акції «Діти дітям, діти воїнам». І вже наступного тижня, як зауважив голова Рожнятівської районної ради, разом із черговим вантажем будуть відправлені маленькі подаруночки та щирі вітання від дітей на схід з нагоди Святого Миколая та новорічно-різдвяних свят.
Знову ж таки, наступного тижня ми будемо знову відправляти бус, чи то більший транспорт, якщо буде більше речей, і знову іменником будемо вести, наприклад, населений пункт Дружківка.
Така гуманітарна допомога відправляється не вперше, каже голова Рожнятівської райдержадміністрації Василь Рибчак, і просить всіх долучитися і не бути байдужими. Адже солдати, які зараз на сході України, захищають наш спокій, і їм приємний будь-який прояв уваги.
Я прошу всіх рожнятівців, всіх, всіх українців небайдужих долучитись до цієї акції. Будь-якими, чим ви можете, ви, вони будуть раді, навіть тим, багато хлопців дзвонять про те, що навіть ті діти-інваліди, у нас є будинок в Перегінську, передали листи, я передав безпосередньо, вони були дуже раді, що діти-інваліди направили їм листи в підтримку на цей. Це для них велика підтримка і велика радість, про що, що навіть це увага та, що, про, що ми про них не забуваємо, це для них величезна користь. Навіть вони дуже патріотично настроєні, ці хлопці, особливо добровольці, вони дуже чекають на цю підтримку.
Тож зібрані речі та продукти харчування завантажено в автівки і відправлено на схід воякам АТО з єдиною умовою – повернутися живими додому.